Коли востаннє ви казали ще одну серію і точно спати, а потім було десь четверта ночі. За це можете подякувати компанії Netflix. Сьогодні ми поговоримо про компанію, яка не просто змінює, як ми дивимося фільми, а формує нову культуру розваг, тренди і навіть наші звички. То як Netflix став не просто стрімінгом, а частиною мільйонів життів. До речі, мене звати Івана, і ви на каналі Відверто про гроші, про фінансову грамотність та інвестиції. Тож, якщо ви досі не підписані на цей канал, пропускаєте дуже багато корисного контенту, тому не забудьте підписатися. Netflix – це одна з найбільших і найбільш впливових розважальних компаній у світі. З моменту свого заснування у дев'яносто сьомому році, до речі, коли заснували і Amazon, Netflix змінив не лише спосіб, який ми споживаємо фільми та серіали, але й саму структуру медіа-індустрії. Протягом кількох десятиліть компанія пройшла шлях від прокату D V D до одного з найбільших гравців у світі стрімінгових послуг, а її оригінальний контент, включаючи серіали та фільми, став справжньою складовою культурою. Netflix був заснований у дев'яносто сьомому році Рідом Хастінгсом та Марком Рендольфом у Каліфорнії. Спочатку компанія займалася онлайн-продажем і прокатом D V D-дисків, що було великим нововведенням на той час. Ідея полягала в тому, щоб запропонувати користувачам можливість орендувати фільми без необхідності йти до відеомагазину. Все, що було потрібно, це вибрати фільм онлайн, замовити його і отримати на пошті протягом кількох днів. Клієнти могли також легко повернути фільми за допомогою безкоштовної зворотньої доставки. Як на мене, дуже зручне рішення. Однією із основних переваг Netflix був зручний сервіс, без запізнень і без великих штрафів за запізнення, які були звичні для традиційних прокатних сервісів, таких як Blockbuster. Спочатку бізнес не приносив значного прибутку, але він швидко почав набирати популярність завдяки своїй простоті і зручності. У двотисячному році Netflix почав експериментувати з підпискою. Клієнти могли платити фіксовану суму на місяць і орендувати необмежену кількість D V D-дисків, що стало величезним кроком у бік стабільного доходу. У дві тисячі сьомому році Netflix прийняла радикальне рішення. Замість того, щоб залишатися компанією, яка просто продає або орендує фізичні диски, вони вирішили перейти на модель стрімінгових послуг. Це означало, що користувачі тепер могли дивитися фільми та серіали безпосередньо через інтернет, без необхідності чекати доставки або завантажувати файли. Такий перехід був своєчасним, адже зростання швидкості інтернет-з'єднань і розвиток технологій дозволяли забезпечити якісний перегляд відео без затримок. Ідея стрімінгу швидко знайшла свого споживача. Незабаром Netflix став лідером у своїй галузі, і цей новий крок змінив індустрію відеорозваг, відкривши нові можливості для споживачів по всьому світу.
Паралельно з розвитком стрімінгового сервісу Netflix також почав інвестувати в нові технології, створюючи власні програми для підтримки різних пристроїв, такі як телевізори, смартфони, планшети та ігрові консолі. Цей рух був частиною стратегії компанії, яка дозволяла досягти максимальної доступності для своїх користувачів. Ключовим фактором, який допоміг Netflix стати тим, ким вони є сьогодні, є створення оригінального контенту. У тринадцятому році компанія випустила свій перший оригінальний серіал House of Cards, який став значним кроком вперед. Це було перше серйозне змагання з традиційними телевізійними мережами та кіностудіями і одразу продемонструвало потенціал Netflix як виробника власного контенту. Ідея полягала в тому, щоб створити контент, який не лише приверне увагу глядачів, але й дасть їм можливість отримати унікальний досвід. З того часу Netflix став інвестувати в оригінальні серіали, фільми та документальні проєкти, завдяки чому компанія здобула величезну популярність і безліч нагород, включаючи кілька Еммі. Протягом наступних років Netflix збільшили свої інвестиції в оригінальний контент, випускаючи такі успішні проєкти, як Stranger Things, The Crown, Narcos, Orange is the New Black та багато інших. Ці шоу привернули мільйони підписників і стали важливою частиною культури, що робить Netflix не лише платформою для перегляду відео, а й основним гравцем у створенні високоякісних телевізійних шоу та фільмів. Із самого початку Netflix намагався не лише домінувати на американському ринку, але й поширювати свою присутність на міжнародній арені. У дві тисячі десятому році компанія розпочала діяльність у Канаді, що стала першим кроком до міжнародного зростання. Пізніше вони поширили свої послуги на Латинську Америку, Європу та Азію. Важливим аспектом цього процесу було створення локалізованих версій сервісу. Netflix не просто пропонував міжнародним користувачам американський контент, а й адаптував його під конкретні регіони, пропонуючи фільми та серіали місцевих виробників, а також створюючи оригінальний контент, орієнтуючись на потреби та смаки місцевої аудиторії. Наприклад, у Європі Netflix активно інвестував у створення оригінальних серіалів на основі європейської культури, а в Індії розвивав індійське кіно. До речі, український Netflix також існує. Тільки згадайте серіал «Спіймати Кайдаша». Сподіваюсь, ви також його вже дивились. Це дозволяло компанії створити глобальну аудиторію і отримати величезний успіх за межами США. А сьогодні Netflix доступний більш ніж у ста дев'яноста країнах, зокрема в таких як Індія, Бразилія та Китай, що дає нові можливості для розширення бізнесу. А після двадцять другого року компанія Netflix вийшла з території Росії і зробила акцент на ринку Індії, до речі. Netflix спочатку використовував модель підписки, де користувачі платили щомісячну плату за доступ до вмісту. Ця модель виявилася надзвичайно успішною, оскільки дозволяла компанії отримувати стабільний дохід і створювати надійну базу постійних клієнтів. До речі, цікаво, чи маєте ви підписку на Netflix? Пишіть, адже я хочу подивитися, наскільки велика кількість моїх підписників на YouTube дають мені також прибуток як акціонеру компанії Netflix. Проте з часом конкуренція на ринку стрімінгових сервісів значно посилилася. Такі гіганти, як Amazon Prime Video, Hulu, Disney Apple T V плюс та інші активно почали конкурувати з Netflix, пропонуючи свої власні платформи та контент. У відповідь на це компанія почала інвестувати в ще більший обсяг оригінального контенту, що стало важливою частиною стратегії для утримання користувачів. Крім того, компанія постійно працює над покращенням користувацького досвіду, інтегруючи нові технології, такі як інтерактивний контент, наприклад, Black Mirror, Bandersnatch, та розробляючи нові можливості для мобільних пристроїв. Сьогодні Netflix знаходиться на своїй вершині популярності, але майбутнє компанії не обіцяє бути простим. Як і будь-яка компанія, яка пов'язана з технологіями, Netflix стикається з постійними викликами, такими як зміна смаків споживача, конкуренція з новими гравцями, а також необхідність збереження високих темпів інновацій. До речі, перед тим, як я записувала це відео, буквально декілька днів компанія оголосила, що у них буде свій формат на кшталт TikTok, проте це будуть вирізки з різних фільмів, які ви також можете собі завантажувати. Однак, незважаючи на це, компанія має значні переваги. І перше, це великий обсяг даних своїх користувачів, що дозволяє створювати персоналізовані рекомендації, а також величезну бібліотеку оригінального контенту, яка дозволяє утримувати вірних користувачів. Майбутнє Netflix також буде тісно пов'язане з розвитком технологій, такого як штучного інтелекту та машинне навчання. Вже зараз компанія використовує активно ці, ці технології для покращення рекомендацій і оптимізації контенту. І в майбутньому можна буде очікувати ще більш глибокої інтеграції цих технологій. Netflix продовжує бути лідером у сфері цифрових розваг, значною мірою змінивши спосіб споживання медіа. Завдяки своїй здатності адаптуватися до змінюваних умов ринку, інвестувати в інновації та розвивати оригінальний контент, компанія досягла значних успіхів на глобальному ринку, а їх акції просто шалено ростуть. І хоча конкуренція в цьому секторі дуже зростає, Netflix залишається важливим гравцем, який, ймовірно, буде визначати майбутнє індустрії медіа. Netflix не змусив нас полюбити серіали, він просто зробив так, щоб ми не могли зупинитись. Але найбільша сила Netflix не технології, а в тому, що він кожного вечора допомагає нам забути про шум світу і зануритись у якусь історію. До речі, дійсно, я просто іноді вимикаю мозок, вмикаючи якісь цікаві серіали. З останніх це «Резиденція». Дуже раджу, такий лайтовий, веселий детектив. І, до речі, напишіть в коментарях, який ви серіал від Netflix рекомендуєте, або який вам дійсно сподобався найбільше за останній час, або, можливо, якийсь певний фільм. Як я вже говорила, я інвестую активно в компанію Netflix. До речі, їх акція за останній час дуже сильно зросла, показую вам тут графік. І саме тому я агітую вас інвестувати в великі компанії, перш за все, але при цьому не уникати те, що їх потрібно спочатку подивитися, вивчити і проаналізувати. До речі, сподіваюся, ви вже підписані на мій канал, тому що тут більше про такі компанії. А в подальшому ми будемо ще заглиблюватися у їх фінанси. Я вас просто потихеньку до цього готую. Тож до зустрічі в нових відео, а з вас вподобайка.